Перший гість в цьому році. Дуже легкий після зимівлі і дуже голодний. Я тут чистила, ото ріжу барвінок, бачите, все прибираю, все погоріло буду прибирати. Тут вся ця ділянка зміниться. Ну, цей куточок. Оцей так їжачком, <laughs> як вказівкою. <clears throat> Зараз я тебе підгодую, бо їсти ще мало чого є, а тепло дуже різко вони. Ну, я годую курятиною, дуже гарно їдять сирою курятиною. Молока не даю, бо вони в природі якби то молока не їдять, а ось всіляких слимаків та всяку живність вони їдять так. То, бачите, все страшне. Ось така несподіванка. Він виліз, хоче їсти. Пішла годувати. Голодний, дуже голодний. А зараз. Мало де їжі можна знайти, так? Мало. Приходь, буду тобі давати щось смачненьке. Була у нас в торговельному центрі, тут треба було дещо купити. І ось взяла таку дицентру.
Увага! Високий рівень небезпеки.
У нас завжди високий і завжди тривога. Ось таку цікаву. У мене колись була дицентра. Дуже стара, ще давно з дачі привозили, боже, 20 чимось років тому. Але вона не полюбляє замокання. А росла вона там, де був стік води. Ось. Тому вона в один рік не вийшла з зимовки, і вона повністю згнила. Ну, дицентра вона якби то рослина не примхлива, полюбляє ну, півтінь. На нашому сонці погорить. Зараз піду посаджу. Ось, я кажу, дуже-дуже цю тендітну рослину полюбляю. Вона не якась ексклюзивна, але дуже, дуже гарна. І агави я винесла вже свої агави. На жаль, маточник я втратила.
Втратила, тому що захворіла. Я захворіла, не, ну, він був важкий, ніхто, крім мене, не мог її перетягнути. Так як в мене теж хвороба, ну, так буває, що ті, що в мене були маленькі, я їх змогла перетягнути, а та залишилась. Ну, вона була без кома землі. В мене та ой, господи, та агава, яка стояла в мене не опалювальному приміщенні, в більш холодному, але з комом землі, вона нормально себе почувається, у горшику все з нею добре. А ось маточник я всю кореневу обтрусила і не встигла її, ну, не встигла у ґрунт зажбурнути чи піском присипати. Ну, це я винна, це не рослина винна, на жаль, за всім, я ж кажу, не можна догледити, щось втрачаємо, але <clears throat> я не дуже сумую, тому що я знала, що в мене є дублікати вже ж, я їх затягнула, і вони пролежали в мене, тільки корінчики були ось без землі, ось в цьому контейнері все лежало, всі оці агави лежали в одному цьому контейнері, майже сухим корінням було присипано пісочком, трошечки я присипала. <clears throat> Бачите, вони добрі, теж в неопалювальному приміщенні, але там, ну, дуже сильного мінуса не було, тому вони нормально витримали. Ну, я ж кажу, завжди залишаю дублікати, тому не особо переймаюся, росте вона гарна, тож цей кущик буде таким через 1,5 роки, як та здоровизла. Ну, шкода, так, той вже був махіна така,
Увага! Відбій.
<clears throat> але так буває. Ось ви це бачите? Я ж нічого не встигаю. Ось це пробивання зелені, це вже листя на барбарисах йде. А зараз піду їх різати. А ось зацвів в мене посаджений восені Firefly сорт. Він, знаєте, він на сонце світиться як трошки неоновий такий. Начебто просвічується. Дуже такий цікавий, але мені здається, оце все воно, а оцей з і іншого якоїсь цибулинки.
Якийсь він, бачите, біла пелюсточка і фіолетова бузкова. Отут от всі такі, ну, не знаю, <laughs> дуже цікаві. Але гарні, гарні ці всі квіточки. Ну, сподіваюсь, процвітуть в мене інші. Ось в газоні я підсадила тут, але повинна бути їх купа. Коли вона вже буде купою, розростуться усі. Жовті перші, тут же собака затоптала, тут ще інші сорти. Я по одній, по дві цибулинки втикала у газон. Ось різних сортів. І хочу цей куточок, щоб потім був з крокусами навесні. Ну, поки що, да. Поки що їх не дуже бачно і не буде в цьому році такої картини. Це треба було висаджувати, ну, дуже багато, щоб був килимок. А я так для досвіду отак потикала з кожного сорту по одній, по дві цибулинки. Ще буду різати сьогодні сосну. Оця гірська, здається, це помілю. В мене дві, я купувала мугус та помілю. Одна трошки нижче росте, а інша більше. Це, здається, помілю. І я буду прибирати, робити з неї штамб. Вона росте до 2,5 метрів. То бачите, вже наросла, то я буду всі ніжні прибирати, тому <clears throat> що мені бракує місця. Все одне для маленьких дрібних рослинок, як ось тут чемерники різні підсаджені, мені бракує місця для багаторічників. І що хочу сказати, при обрізці сосен залишайте на перший, ну не на перший час, вони потім усохнуть, невеличкі такі піньочки. Не ріжте прямо під саму деревину, де відходить гілка. Ну, у сосен це болюче питання, тому треба трошечки, як і у кленів, залишати. У японських кленів теж не можна отак під гілку саму різати, під стовбур, тобто гілку відрізати, треба залишати невеличкий відступ. Почав вже прокидатися сніжноягодник. Я його буду різати, вже немає в ньому. Ну, краси ягоди, бачите, трошечки ще позалишалися, але вже починають ну, подати, тьмяніти. Все ж таки вони протримались з осені на всю зиму. І ось бачите, що я кажу, коли я вводила ось на штамб його, <clears throat> Вибачте, кихикати буде ще довго. Якась в мене хвороби такі, що не хочуть виліковуватись. Ось можна зараз ось так почистити їх. Всі, бачите, між вузлики бруньочки йдуть. Це дуже живучий кущ. Ось, але мені він там не потрібен, то я навесні прочищаю. Ну, буває, ще один раз проходжусь, коли ще щось лізе. Але він, ну, для мене так не такий виявився агресор, як Тамарикс. Тамарикс зовсім було погано мені з ним владнатися. Ну, я пробувала на штамбі, не виходить. То сніжноягідник. Ось бруньочки. Ой, не наступити ні на чогось. Все живе. Все ось живе. Я буду різати дуже коротко. Ну, зараз я покажу, як <clears throat> просто зрізаю. Просто зрізаю усе, все старе. І залишаю майже його основні оці гілки, тому що він напускає вам завжди, бачите, не дуже зручно, ну, якби на штативі не знимеш, тому ось показую. Бачите, бруньки. З них підуть гілки. Цвіте він і дає свої ягідки на поточних пагонах. Я його кожен рік вирізаю, і кожен рік він в мене цвіте, дає ягоди. Один, тобто не треба додаткового запилювача для нього. Один в мене кущ, інших сніжноягідників в мене немає. Я поріжу зараз і покажу результат. Ну, я кажу, не дуже там за штативом зручно. Ну, в принципі, всі знають, як користуватися секатором. Тут цього цікавого немає, але ви бачите, який він до, і зараз побачите, який він після. Ну і ось остаточний результат. Вирізала все дрібненьке таке. І залишила основні стовбури. Можна було ще його ретельніше різати, бо напущає дуже багато в нього бруньочок. Але що ж, завжди шкода. Нехай все таки буде. Дещо обновила, дещо ще, може, подивлюсь, що підріжу. Але основне, бачите, все це зрізається. Залишаються стовбури, а низ я потім ще подивлюсь, коли воно піде все у зріст, почищу. Зараз тільки-тільки щось починає. Самі ранні кущі, самі, самі ранні. Ще нічого <clears throat> не бачно насправді, що постраждало дуже, що не дуже, щось відійде.
Як би то кажуть, помиральну яму заздалегідь не готуємо. Я думала, гадала, що ось Еріка в мене накрилася. Але ні, дивлюсь, що вона відходить після зимівлі. Це нової посадки була. Ось дивлюсь, жива, ну, піддалью кореневинам і трошечки торфику насиплю, щоб він туди уходив на літо. І вони себе гарніше почували. І ось ця Еріка теж, я гадала, що вона була така, ну, зовсім тьмяна, і я гадала, все, погоріла, висохла, але ні, бачите, потеплішала, вона позеленішала, почала відходити. І вже вигляд не такий страшний. І відчуття вже не таке, <clears throat> що все пропало, все загинуло. І наостанок котики з кожним днем, ну, пересадили ми ж вербу оце в кінці осені, чи зимою ми її пересаджували. Ні, зимою, бо була ж тепла. Оця моя верба, яку я гоню на штамбі, кільмарнок. У сусідів я брала живець зі штамбу. В них була щеплена, куплена, а я взяла в них живець і ось виганяю так. Сама, ну, без щеплення. І мені подобається. Мені подобається такий спеціально, такий стовбур непрямий. І ось, бачите, підняли ще повище. Хочеться, щоб вона була повище штамб. Ось такі у нас справи. Всім бажаю здоров'я, всім добра. Бережіть себе.
І наостанок квіточка. Перша гепатика, яка в мене зацвіла. Інші ще тільки-тільки починають.